Ви вже знаєте, що гази і рідини погано проводять тепло. А чому ж тоді нагрівається повітря в кімнаті від радіаторів водяного опалення? Чому нагрівається вода у кастрюлі, яку поставлено на ввімкнуту плиту? Чому охолоджується напій, якщо в нього покласти кусочок льоду? Щоб відповісти на ці запитання, звернемося до досліду. Наповнимо круглодонну колбу на три чверті водою і закріпимо її у лапці штатива. Скляною паличкою покладемо на дно колби кілька дрібок харчового барвника. Потім нагріватимемо колбу знизу. Через деякий час зі дна колби почнуть підніматися забарвлені струменки води. Досягши верхніх шарів води, вони спускатимуться вздовж більш холодних боків колби, далі процес повториться. В результаті відбудеться природне перемішування нагрітих і ненагрітих частин рідини. Земна мантія перебуває у стані, близькому до рідкого. Нагріваючись у надрах, вона піднімається до поверхні і стає головною причиною руху континентів. Такий самий процес може бути і у газах. Щоб у цьому переконатися, достатньо потримати долоню над гарячою електроплитою. При спостереженні за сонцем у телескоп видно вершини величезних розжарених потоків, які, нагріваючись у його надрах, досягають поверхні та, об'єднавшись між собою, можуть сформувати у фотосфері Сонця плями. У наведених прикладах спостерігаємо ще один вид теплопередачі – конвекцію. Конвекція – це вид теплопередачі, який здійснюється шляхом перенесення теплоти потоками рідини або газу. Зверніть увагу, конвекція не може відбуватися у твердих тілах, оскільки в них не можуть виникати потоки речовини. З'ясуємо причини виникнення природної конвекції. Для цього подумки виділимо невеличкий об'єм рідини на дні посудини, що розміщена над пальником. Ви знаєте, на будь-яке тіло, що міститься всередині рідини або газу, діє сила тяжіння та Архімедова сила. Ті самі сили діють на будь-який невеликий об'єм власне рідини. Як відомо, в разі підвищення температури рідина розширюється, її густина зменшується, і Архімедова сила, що діє на виділений об'єм рідини, стає більшою, ніж сила тяжіння. Унаслідок цього нагріта рідина, яка має меншу густину, спливає, а холодна рідина, яка має більшу густину, опускається. Аналогічні міркування справджуються і для газів.
Природна конвекція має дуже велике значення у природі і широко застосовується людиною. З курсу географії вам відомо, що один із чинників, які впливають на клімат Землі, є вітри. Розглянемо, наприклад, як утворюється бриз – вітер, що виникає поблизу берега моря чи великого озера. Удень суходіл прогрівається швидше за воду, тому температура повітря над суходолом вища, ніж над поверхнею води. Повітря над суходолом розширюється, його густина зменшується і потік підіймається. В результаті тиск над суходолом падає, і холодне повітря з водойми починає низом переміщуватися до суходолу. Виникає денний морський бриз. Через рівномірне нагрівання води виникають постійні течії у водах морів і океанів. Океанські течії, як і вітри, відіграють значну роль у формуванні клімату на нашій планеті. З конвекцією ми маємо справу не тільки в природі, але й у повсякденному житті. Так, внаслідок конвекції здійснюється обігрівання та охолодження приміщень. Завдяки конвекції нагрівається борщ у кастрюлі. Створення тяги також є проявом конвекції. Повітря в печі нагрівається і розширюється, його густина зменшується, і тепле повітря прямує вгору, у трубу. В результаті тиск повітря навколо дрів і в трубі зменшується і стає меншим за тиск у кімнаті. Завдяки цьому збагачене киснем холодне повітря струмує до дрів.